Духовний зріс. Духовний в тому плані, що я себе дуже гарно почував із тими людьми, які тут живуть, які тут працюють, які тут роблять велику для нашої держави справу. І, очевидно, це йде від керівника вашої служби, від Вадима В'ячеславовича Хмарова. Властиво, коли деякі працівники таку ідею вибрунькували в собі і звернулися ми: Вадим В'ячеславович, як ви дивитесь на те, щоб ми таку книжку створили, то без сумніву, що Вадим В'ячеславович підхопив це і сприяв в повному форматі, бо і транспортні питання вирішувалися, і з людьми зустрічі, виїзди в райони. І практично я для себе зараз митницю відкрив по-новому, бо, виявляється, Тернопільщина – це той край, де митна справа вже має тисячолітню історію. Це історії гори Митниці, де я побував, я вже десь досліджував, розумієте, бо коли йдеться про слово «митниця», то починається дослідження від словесної десь оцієї лінії, а це тисячолітня історія і та гора, яка є, і те село, і ті прізвища. То це говорить про те, що митниця завжди була отим оберегом держави ще Київської Русі, потім Галицько-Волинського князівства. І тепер в нинішніх нових умовах практично ви продовжуєте ту лінію давніх митників, які робили свою справу, незважаючи ні на що. І вже одні прізвища, які я от почав, знаєте, починаєш копати, і виявляється, Митар, Митарчук, Митник, Митко, Митохір, Митрога, Митриньга, все довкола митниці. Я навіть не знав, що настільки ми малесенька кусочок області, настільки ми оцих в європейських торгових шляхах північ, південь, захід, схід, все пов'язано і все довкола нашої Тернопільщини.